Зажги і к небесам направ. Описати хочеться про море, про його далекі береги, про широке поле неозоре, передать мелодії дзвінки. Описати хочеться пташину, зрозуміти той порядок нот, звуки, що втішають людину, дарують порожнім із висот. Хочеться про квіти говорити, про цю ніжну трепетну красу, про дерева, про могутні віти і плоди, які ось там наяву. Також небо хочу описати, те, що бачу і що не, і що не видно нам. Трудність звірів хочу змалювати, зернових великий, зрілий урожай. Та не можу всього осягнути, бо життя людини, як трава. У житті дай, Господи, збагнути, що великий Ти, Господи, а я мала. До Тебе, Боже, звертатиму людину, її погляд до святих небес. Хай співає серце безупинно, хай радіє людство, світ увесь. Нехай славлять Бога вся природа, ми співаймо для Бога пісні, бо є щедра батьківська турбота, Бог великий, а ми люди малі. Амінь.
Амінь.
За все тобі.